Вітаю вас! восьмого травня ми відзначили День Червоного Хреста і Червоного півмісяця Міжнародної організації милосердя. Заснована тисяча вісімсот шістдесят третього року, вона пережила багато міжнародних об'єднань. Серед них Комінтерни, Ліга націй, Варшавський договір. Можливо, вона переживе і ООН. В чому ж секрет такого соціального довголіття? Можливо, в ідеї, яку сповідує ця організація, а можливо, в її символі – хресті. Що символізує хрест?
Хрест? Ну, я не знаю, може, що отбивать силы. Кому злые.
Не знаю, навіть, що вам сказати.
Не знаю, не знаю, не знаю.
Не знаю.
Не знаю.
Мабуть, тільки розп'яття Хреста, не більше.
Я навіть не знаю, що він символізує, але це те, що ми завжди при собі носимо. Символ життя.
Дійсно, дивними здаються деякі відповіді, адже хрест є одним із найсуттєвіших всесвітніх символів людства. І вражаючим є навіть не його давність, а те, що зміст цього символу є майже однаковим у всіх народів землі. В прадавні часи через символ хреста передавали дуальність світу. Горизонтальна рука символізувала світське, тимчасове, пасивне, іноді жіноче або навіть смерть, в той час як вертикальна рука означала духовне, чоловіче, одвічне, творче, активне, іншими словами, життя. В іншій, більш детальній інтерпретації хрест із двома горизонталями символізував поєднання первинних шести стихій, що утворили світ – землі, вогню, води, дерева, металу і повітря. Одночасно він уособлював всесвітню вісь, від якої відходять просторові виміри висоти, довжини, ширини і широти, а також сторони світу – північ, південь, схід і захід. При досить великій схожості у різних народів, як і в різних філософських вченнях, хрести дещо відрізнялися і за формою, і за змістом. Існує дев'ять різновидів хрестів. Єгипетський хрест із петлею символізував поєднання чоловічої і жіночої творчих енергій. Тау-хрест у формі літери Т з'явився за часів Мойсея.
У багатьох народів хрест безпосередньо пов'язаний із культом сонця. На давньогрецьких гончарних виробах, знайдених неподалік від Трої, так само і на гальських монетах та предметах побуту бронзового століття, хрест чергується із сонячним диском. Такий самий хрест зустрічається у древніх інків, ацтеків. Індійцям Центральної Америки та жителям племені дакотів хрест служить символом чотирьох вітрів або сторін світу. Найбільш раннім зображенням хреста прийнято вважати китайський ієрогліф, що означає слово «земля». Цей ієрогліф представляє собою ідеограму у формі рівнобічного хреста в квадраті. У багатьох народів, в тому числі і у слов'ян, хрест уособлює собою світове дерево, дерево життя. Міфологічне значення точки перехрестя величезне. Це та умовна нульова точка, де відбувається найголовніший у житті вибір, за яким приходить або смерть, або життя вічне. Хрест як символ світоутворення ми знаходимо і в індуїзмі, і в буддизмі, і ще за п'ять тисяч років до Різдва Христова. Одним із видів індійських хрестів є ліворука свастика, що з'явилася тут після завоювання Індії войовничими аріями. Вона потім трансформувалася у восьми та шестикінцеві хрести, так популярні у слов'янських народів, а також в європейських езотеричних традиціях вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, у теософів, окультистів, розенкрейцерів.
Хрест взагалі-то по вченню живої етики це є людські принципи. Це три нижчих принципи, і потім три вищих принципи, вони накладаються, накладаються на нижчих, і людина піднімається, вона стає Богу людиною. Це так повинно бути. Це за вченням живої етики, це за вченням Рерихів, за вчення, це вчення, яке принесла Олена Блаватська, і зараз яке вчення є вчення серця.
Саме свастика для індоаріїв символізує і сонце, що котиться із сходу на захід, і рух Всесвіту, і колесо сансари, в якому здійснюється трансформація енергії матеріального світу в енергію духовну. Знак свастики знаходимо і на п'єдесталах Будди, і бодхісаттв культу Махаяни. Вона ж символізує танок безсмертя восьмирукої богині Калі, Великої Матері. Її ми бачимо в храмах асирійської Кібели, давньогрецької Гекати, таврійської Артеміди, давньослов'янської Оранти, прообразу християнської Мадонни. В культах Воскресіння богів Озіріса, Діоніса, Вакха, Атіса і нарешті Христа. Під плином часу культури і культи переживали природні етапи розквіту та занепаду. Війни, міграції призводили до зміни змістових акцентів. Чаша ця не обійшла і символ Хреста.
Згідно біблейського пророцтва, кожний розп'ятий на дереві вважався проклятим. Отже, розп'яття було найбільш ганебною стратою. Так сталося, що на початку першого тисячоліття хрест із символу вічного життя перетворився на символ смерті. Можливо, саме для того, щоб згодом відродитися як вічний знак спасіння, безсмертя і великого Божого милосердя. Якщо вірити давнім вченням, людина не просто є частинкою Всесвіту. Вона є Всесвіт, зменшений у мільйони разів і втілений в матеріальну оболонку. Отже, можливо, як і Всесвіт, людина є безсмертною, а значить, хрест, символізуючий вічність, і є символом самої людини. Людина і є хрест. Так сталося, що зв'язок між символом хреста і духовністю завжди для мене був очевидним, адже хрест можна побачити скрізь – в рослинах, серед мінералів, в світі комах і птахів, тварин. Мабуть, тому в культурі і побуті наших бабусь все найцінніше і краса, і сила, і збереження роду пов'язувалося саме із хрестом. І ще за дохристиянських часів хрест ставився перед будинком чи на роздоріжжі, як оберіг та фалічний символ, пізніше як пам'ятний знак, на цвинтарях для спасіння душ померлих, біля водоймищ для захисту від духів води. А іншим оберегом наших пращурів був червоний колір. Червоний хрестик вишивався на рушниках, доріжках, на одязі, вирізали на скринях, вимальовували над вікнами і дверима. Хрестом зустрічали і проводжали. А погляньмо на національні костюми. Червоний хрестик є обов'язковим атрибутом та прикрасою і жіночих, і чоловічих речей. А писанки, подивіться, ми бачимо тут і скісні хрести, і прямі хрестики, і восьмипелюсткові розети. Хіба ж це не зашифрована і доки ще не прочитана диво-сповідь про Всесвіт? А ось ці давньоукраїнські свічники, як вони схожі на герб України? Хрест в нашій рідній культурі – це один із головних символів, символ Всесвіту. Він уособлює і древо життя, і найдревніший оберіг.
Это символ какой-то, символ какой-то веры.
Я більше згодна з тим, що це дійсно символ життя.
Символ християнства.
Ну, это, я думаю, как э, распятие Христа, чтобы мы вспоминали о том, что Иисус пошел за наши грехи и отдал свою кровь и тело, пролил свою кровь. Мы благодарим Бога за это.
Ну, крест э, это не, не символ. Крест — это есть орудие э, нашего спасения.
Крест символизирует э, то, что нес Господь, так сказать, все наши грехи и наше спасение.
Ну і, мабуть, Силу правди, яка через такі тяжкі муки утвердилась, утверджується і проповідується на всім світі.
Не варто вважати, що хрест прийшов в християнство без певного напруження. Спочатку цей знак сприймався віруючими лише як знак жертви і смерті Христа заради людства. Взагалі, ранні християни традиційно були іконоборцями. Вони боролися із шануванням будь-яких зображень, які вважалися залишками язичництва. Але хрест, так само як і символи Різдва, Пасхи, Трійці, є одним з найбільш важливих та дієвих архетипів людства, природний, як і сама природа. Отже, в сімсот вісімдесят сьомому році на Другому соборі в Нікеї було визначено правильним поклоніння віруючих дорогоцінному і животворному Хресту. Відомий богослов другого початку третього століття нашої ери Тертуліан наполягав, щоб кожний етап християнського становлення відмічався маленьким хрестиком на чолі віруючого.
Хрест завжди був символом в різних релігіях, культурах, але в християнстві набрав надзвичайно глибокого змісту, став центральним символом, найбільшим. Він став знаменем спасіння.
В християнстві збереглися всі древні форми хрестів: Тау-хрест, чотирикінцевий та трикінцевий хрести, скісний або Андріївський хрест, на якому, за легендою, було розп'ято святого Андрія Першозванного, першого із дванадцяти апостолів, восьмикінцевий та шестикінцевий хрести, півмісяць на православному хресті – містичний знак Богородиці. В православії сонце символізує Христа, а місяць – Матір Божу. Окрім духовної суті, християнський хрест несе в собі і суто людський, громадський зміст.
Хрест став саме символом милосердя. І завжди в церкві використовується він найбільше там, де людина потребує цього милосердя, цієї допомоги Божої, цієї сили, яка Христом подається від Бога. Тому досі ці організації милосердя використовують цей символ як знак милосердя Божого до людини, особливо людини страждущої.
Милосердя – суто людське, зрозуміле кожному слово. Що як не хрест, святиня, яка пройшла випробовування часом, може зібрати під свої знамена людей, бажаючих змінити цей світ на краще за допомогою милосердя і любові.
Починаючий негоціант Анрі Дюнан для зустрічі з імператором Наполеоном третім виїжджає в діючу армію і випадково стає свідком однієї із найжорстокіших битв дев'ятнадцятого століття – битви при Сольферіно. Так сталося, що на протидію жорстокостям війни в душі людини запалало полум'я любові й добра, і з того полум'я двадцять шостого жовтня тисяча вісімсот шістдесят третього року в Швейцарії з ініціативи п'яти женевських громадян народився рух Червоного Хреста, учасниками якого сьогодні є сто сімдесят шість національних товариств і дві міжнародні організації, серед них і Міжнародна федерація Товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Товариство Червоного Хреста України пов'язує своє народження з ім'ям великого військового хірурга Пирогова, хоча офіційною датою його народження вважають вісімнадцяте квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І сьогодні коло діяльності цієї організації виходить далеко за межі військових справ.
До отримання незалежності Товариство Червоного Хреста як самостійна організація на міжнародному рівні не була представлена. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, після отримання незалежності, Товариство Червоного Хреста України було прийняте до складу Міжнародної федерації Товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Товариство Червоного Хреста було прийняте до правління. Діяльність нашого товариства на міжнародній арені настільки була відома, що кандидатуру Товариства Червоного Хреста підтримано на, і обрано на повторний чотирирічний термін. Представляє нашу організацію в правлінні Міжнародної федерації президент Товариства Червоного Хреста Іван Гнатович Усіченко. Ми підписали більш ніж двадцяти угод, договорів з нашими партнерськими організаціями. В основному це європейські організації, ну, відомі організації, Німецький Червоний Хрест, Британський Червоний Хрест, Швейцарський, Австрійський Червоний Хрест, з якими у нас дуже добрі стосунки. Свою міжнародну діяльність Товариство Червоного Хреста спрямовує на те, щоб залучити додаткові кошти, гуманітарну допомогу для допомоги найвразливішим верствам населення нашої країни. От, але з свого боку, як член Міжнародного Червонохресного руху, Товариство Червоного Хреста також допомагає і у випадку надзвичайних ситуаціях іншим національним товариствам.
У нас іде багато програм червонохресних. Це програма допомоги людям похилого віку, знедоленим, ті, ті, що залишились на самоті, у котрих нема нікого з родин. Спочатку це була невелика кількість медичних сестер патронажних, котрі відвідували Одиноких людей, прикутих до ліжка, надавали як медичну, так і соціальну допомогу. На сьогоднішній день в цій службі працює три тисячі двісті патронажних сестер. Щороку наші патронажні сестри надають допомогу двісті, не менш як двісті сімдесят тисяч людей. Із них двадцять відсотків прикуті до ліжка, одинокі, котрі ніколи не виходять з свого помешкання. Але в дві тисячі третьому році у нас вже ця цифра зросла більш як до трьохсот тисяч. І саме знов завдяки співпраці з державою. Друга велика програма – це е, програма, котра виникла після біди, що сталася з нашою Україною. Коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році стався е, Чорнобиль, то саме червонохрестівці одні з перших пішли по обходити ці подворні обходи робити, роз'яснювати людям, що таке радіація, як від неї вберегтися. Завдяки наполегливості нашого президента товариства Усіченка Івана Гнатовича в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році міжнародна спільнота відгукнулася на неодноразові звернення і почала фінансувати цю програму. За рахунок коштів, що виділили, виділили Міжнародна федерація Товариств Червоного Хреста, закупили дві діагностичні пересувні лабораторії. Ці лабораторії роблять обстеження в самих віддалених куточках в Рівненській і в Житомирській областях. Наші фахівці, що працюють на цій діагностичній лабораторії, вони стараються, щоб людина, котра обстежена і котра має якісь вади в здоров'ї, вона обов'язково потрапила до лікарів чи в онкодиспансер місцевого значення, тобто обласний, чи в інститут ендокринології чи онкології в місті Києві. І ще одна із великих програм Товариства Червоного Хреста, котра теж у нас існує вже більше десяти років, це служба розшуку. На жаль, до сьогоднішнього часу ще знаходяться родини, котрі не мали зв'язки зі своїми рідними, що потрапили за кордон під час Великої Вітчизняної війни з різних причин. Чи не знають рідні, де захоронені їх близькі, котрі загинули під час цієї війни саме за кордоном. І ми до цього часу ще знаходимо і могили, і рідних, знаходимо і є воз'єднання сімей. Цікаві програми – це молодіжний рух. Ми його стараємося активізувати, тобто саме у молоді виховати гуманність, милосердя. Сьогодні, якщо подивитися по телебаченню, То в нас дуже мало програм, котрі би виховували у людей милосердя і гуманність. І саме ця програма у нас, котру ми проводимо разом з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, це дослідження міжнародного гуманітарного права.
До нас частенько приходять діти вулиці, особливо ті, які проїздом в нашому місті. Вони звертаються до міліціонера, які працюють на вулицях, питають, де можна їм було б отримати допомогу. А допомогу саме маленьку, в чому вони нуждаються, це щось перекусити і одягнутися. Ми їм обов'язково не відмовляємо. В місяць по дітей п'ять у нас буває в районі. Іменно в нашому центрі медико-соціальної допомоги, що знаходиться на вулиці Інститутській, двадцять чотири, дроб сім. В районі взагалі три тисячі одиноких малозабезпечених пенсіонерів. Обслуговуємо ми в місяць більш ста чоловік. Так як у нас працює вісім медичних сестер і чотири молодших патронажних сестри. Медичні сестри надають медичну допомогу за зазначенням участкового лікаря поліклініки. А медичні патронажні сестри, вони надають соціально-побутову допомогу.
Невідомо, що приносить найбільше задоволення – отримувати допомогу чи надавати її іншим. Головне зрозуміти, що суть людини і сутність цього найдавнішого символу єдині – творити добро і милосердя. За цим вічність. З вами була Лідія Буцька. Бажаю вам здоров'я і кохання.